Ісус сказав: «І коли я буду піднесений від землі, приверну всіх до себе». Христос повинен бути відкритий грішникові як Спаситель, котрий помер за гріхи світу. Коли ми бачимо Агнця Божого на Голгофському хресті, тоді починаємо розуміти таємницю відкуплення, і доброта Божа веде нас до покаяння. Своєю смертю заради спасіння грішників Христос явив незбагненну любов. Коли грішник відчуває цю любов, вона пом'якшує його серце, опановує розумом і веде душу до покаяння. Щоправда, людям деколи стає соромно за своє гріховне життя, і вони залишають деякі погані звички ще до того, як починають розуміти, що Христос привертає їх до себе. Але будь-яка спроба виправитись, щире бажання поводитися краще є не що інакше, як вияв сили Христової, якою Він протягає їх до себе. Божий вплив, котрого вони ще не усвідомлюють, діє на душу таким чином, що совість прокидається і в житті відбуваються зовнішні зміни.